Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачну закуску на зиму – баклажани з грибами і перцем. Виходить дуже смачно і взимку така закуска йде на ура. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Баклажани не очищуючи, наріжте кубиками середнього розміру, не дуже дрібно, щоб шматочки не розварилися, але й не дуже крупно. Цибулю наріжте кубиками. Солодкий перець наріжте тонкою соломкою. Печериці розріжте на 4 частини, вони повинні бути найкрупнішими у цій закусці. Моркву натріть на терці для моркви по-корейськи або просто на крупній терці. Змішайте всі овочі з грибами у каструлі, додайте олію і поставте на вогонь. Злегка перемішайте і поступово нагрівайте. Перші 10 хвилин до закуски можна не заглядати, вона буде смажитися, овочі активно виділятимуть сік і зменшуватимуться в розмірі. Коли соку виділиться багато і він закипить, додаємо в каструлю неповну столову ложку солі і столову ложку цукру. Перемішуємо і тушкуємо протягом 20-30 хвилин. Частенько перемішуйте, щоб овочі не пригоріли. Закуска вже готова. Вливаємо 70 мл оцту, знову перемішуємо і знімаємо з вогню. Далі розкладаємо закуску з баклажанів у стерилізовані баночки і закатуємо металевими кришками. У мене вийшло дві півлітрові баночки і трішки, щоб спробувати вже зараз. Я скажу чесно, що це дуже смачно. Баклажани дуже добре поєднуються з печерицями і закуска виходить дуже незвичною і смачнющою. Помідори тут точно зайві. Дуже раджу спробувати приготувати. Смачного!